Всім Божого благословіння. Сьогодні також хочу з вами поділитися дуже цікавим откровенням, яке мене торкнулося. Чи правда, що люди раніше могли жити понад 1000 років? Так, це правда. Від створення на землі був рай, і люди були вічними. Але коли люди ви обрали дерево знання і перестали харчуватися від дерева життя, люди стали смертними, вони почали вмирати. Але все одно вони могли жити понад 900 років, і наука сьогодні підтверджує, що магнітне поле землі було більш потужним, тому проникаюче космічне випромінювання доходило до нашої поверхні планети в набагато менших кількостях. І завдяки цьому життя перших людей воно було міцнішим і довшим. І це, до речі, співпадає з біблійними записами, тому що, наприклад, Матусал, він досяг 969 років, і не дарма є вираз Матусалів вік. А якщо ви хочете знати правду, підпишіться на канал Салтаненко для того, щоб не бути обманутим. Амінь.